Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Білоус Андрій Миколайович, позивний «Хамза», головний сержант-командир зенітного ракетного відділення зенітного ракетного взводу зенітної ракетної батареї зенітного артилерійського дивізіону п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Народився дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у місті Бурштин на Івано-Франківщині. Андрій зростав у порядній патріотичній сім'ї разом із старшим братом Степаном. Батьки Микола та Галина виховували дітей добрими, чуйними і працьовитими, вчили їх любити свою батьківщину і поважати людей. Андрій був веселим, активним та спортивним хлопчиком. З двох років ходив до дитячого садочка, де завойовував серця вихователів своєю добротою і щирістю. Потім навчався у бурштинській школі номер три. Під час навчання ходив на різні гуртки. Андрій мав багато друзів, притягував до себе людей і був душею компанії. Активно займався спортом – футбол, баскетбол, бокс, плавання, відвідував тренажерний зал. Андрій дуже любив гори. Ходити в ліс, по гриби і на річку. Риболовля була його хобі. Він завжди готував свій фірмовий плов, коли вони з друзями рибалили. Після школи Андрій вступив до енергетичного технікуму, де здобув професію монтажника, а потім проходив строкову військову службу в зенітно-ракетних військах України у місті Стрий. Повернувшись зі служби, влаштувався на роботу обхідником котла до Бурштинської ТЕС «Котлотурбінний цех». В двотисячному році Андрій зустрів своє кохання – дівчину Тетяну, з якою через два роки створив сім'ю. У щасливому шлюбі народилися двоє синів – Богдан і Олександр, які стали татовою радістю та гордістю. Андрій любив і поважав свою дружину. Багато уваги приділяв вихованню синів. Сім'я для нього була найбільшою цінністю. Щоб забезпечити їм краще життя, він звільнився з Бурштинської ТЕС, де пропрацював двадцять три роки і почав їздити на роботу за кордон. З дві тисячі дев'ятнадцятого року Андрій працював водієм-далекобійником, їздив по всій Європі і завжди чекав на відпустку, щоб повернутись до України. Страшна звістка про початок повномасштабної війни застала Андрія в Іспанії, але він не думав ні хвилини і в перші дні повернувся додому, щоб захистити свою країну, свою сім'ю, своїх дітей. двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року він приєднався до лав Збройних сил України. На службі Андрій зарекомендував себе з позитивної сторони, отримав звання старшого сержанта та був нагороджений хрестом п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Потім отримав посвідчення учасника бойових дій і медаль «Ветеран війни». Рідним ніколи не жалівся і завжди казав, що все буде добре. Побратими Вадим Лакодей і Роман Вознюк згадують. Миколайович для багатьох нас був як батько, хороший, позитивний, мужній, завжди допомагав чим міг, підтримував і жартував. Навіть вчив водити автомобіль. Ми його любили і поважали.
Під час останньої своєї відпустки Андрій ніби щось відчував. Він відвідав усіх друзів і зі всіма прощався. А першого березня в боях за Україну поблизу населеного пункту Роздолівка на Донеччині Андрій загинув. Він любив своє життя, свою сім'ю і Україну. А в боротьбі за те, що любить найбільше, віддав найцінніше – чиста і світла пам'ять герою.